Ботаніка душі. Від цієї лекції шановна публіка не може чекати ані безсторонності, ані неупередженості. Занадто сильні емоції пов'язані в її автора з текстом, який ми нині розглянемо. Радісне здивування пережите при першому прочитанні, відчуття якоїсь новизни, якісно нового рівня. Річ була не в якійсь першості. На момент появи «Диких квітів» у фонд районної бібліотеки, де я керував відділом обслуговування, саме влилася хвиля новітнього українського роману, ознаменувавши завершення того періоду, коли українське видання лежало в паперодефіцитній комі, українські книгарні переходили на торгівлю турецькими светрами і бодяжними парфумами, а українські автори самореалізувалися виключно на публічних читаннях та у самвидаві. Саме пішли, хай не бурхливим, але потоком книги масових жанрів від «Зеленого пса» і перші видання перших лауреатів коронації слова, саме пробили собі дорогу до аудиторії перші бестселери місцевих видавництв. Радісно було працювати в ту пору бібліотекарем. Люди йшли до тебе за розрекламованими серіалами і журнальчиками Марініною Донцовою, а несли додому Ірен Роздобудько та Олексія Волкова, Лесю Романчук і Василя Шкляра, Мар'яну Юхно та Василя Кожелянка. І все воно було не гірше, як в людей, ключ сприймався як детектив не гірше, ніж у Чейза, а «Не залишай» читачки захоплено порівнювали з Анжелікою та Мар'яною, а головне, ці книги були написані про наших людей і для наших людей. Бо ж постмодерна висока полиця, написана на зарубіжні гранти і зорієнтована на тих, хто ті гранти роздавав, таки не сприймалась у райцентрах, як наші книжки для нас і про нас. Страшно далека була вона від народу. А от «Дикі квіти» справили враження дивовижно точного влучання в базові емоційно-психологічні потреби читача. Якщо перекласти з грамотної на зрозумілу, вийде отак. Якби ця книжка трапилася мені до рук в класі в 10-му, не наробив би я дурниць в 17 років. Але тоді Василь Слапчук її ще не написав. Проте я вважаю роман «Дикі квіти» написаним вчасно. Справді актуальним він виявився саме зараз, у дні, коли українське суспільство намагаються розхитувати і розколювати. Втім, принцип «діли і володарюй» сусідоньки намагаються використовувати до України від самого моменту відновлення нашої незалежності. З перемінним успіхом нацьковують западенців на східняків, православних на ще православніших, бідних на багатих.
Досі ті спроби в кінцевому підсумку виявлялися майже безрезультатними. Але нині у зовнішніх генераторів хвиль, гніву та ненависті як ніколи багато добровільних ретрансляторів всередині українського суспільства. Цьому сприяє і зміна стратегії розхитувачів. Новою лінією розділення вони намагаються зробити іманентні даності, від яких не можна втекти і які доводиться боронити до останнього. Одна лінія розколу проходить через інтелектуальну площину. Пролетаріат намагаються натравити на інтелектуалів, споживачів дешевого газу і бюджетних робочих місць, на самодостатніх та самозайнятих професіоналів бізнесу, науки, високих технологій, мистецтва. Уже призабуте радянське «ти шо, умний» знову аргумент в дискусіях. Другу лінію пробують провести через основну ланку суспільства – через сім'ю. Думаєте, даремно прокочуються інформаційним простором п'ятихвилинки ненависті типу «я не боюся сказати»? Думаєте, випадково біжать соцмережами хвильки демотиваторів і жартів типу «ходжу печальна і тиха, як вдова, у чоловіка 37,2»? Часом думаю, якби два-три демотиватори про недорікуватість, лінь та інфантильність чоловіків, які так захоплено і бездумно перелайкують та перепощують наші попелюшки різного віку, перевернути на протилежну стать і опублікувати в тому ж Фейсбуку, який гівулт піднявся би. Втім, це тільки підвищило би градус напруги. Для чоловіків п'ятихвилинки ненависті теж існують на різноманітних антибабських форумах, майданчиках, сайтах, в тому ж таки інтернеті. Потихеньку готується ґрунт для війни всіх проти всіх, з якої традиційно скористає сторонній. Втім, як антидот проти негативних тенденцій в суспільстві завжди працює література. Хороша література завжди працює на випередження. Варто згадати «Звіяних вітром» Маргарет Мітчелл. Чудовий препарат від наслідків Великої депресії репортерка з Атланти почала створювати за 3 роки до того, як Велика депресія почалася. «Дикі квіти» вийшли друком 2004 року, за півтора десятиліття до того, як артикульована романом проблема загрозливо постала на повен зріст. Що ж, Василь Слапчук недаремно казав інтерв'ю «Літературній Україні» від 16 жовтня 2014 року. Ситуації завжди легше не допустити, ніж потім вибиратися з неї. Переказувати сюжет «Диких квітів» не варто. Навіть не тому, що спойлер – це не виховано. «Дикі квіти» з тих книжок, які не на сюжеті тримаються. Тут фундаментом є не сюжет, а персонажі. Не тільки ті троє, від яких ми дізнаємося про кілька днів, що перетрясли сім'ю. Колоритні і баба Зіна Федотівна, і тріо Ларисиних подруг, і Льончик. А переказати сюжет цього роману – це не сказати про книжку нічого. Та й переказувати багаторівневу сюжетну схему – те саме, що пробувати одним голосом наспівати поліфонію Генделя чи Телемана.
Василь Слапчук використовує тисячолітню технологію волинської книжності, відому ще літописцям Ізяслава Мстиславича, зіткати романне полотно з кількох невеликих повістей. Проте освоює він оту давну технологію вельми творчо, ставить повісті не послідовно, а радше паралельно. Кожна повість – та сама ситуація, побачена очима когось з членів стандартної волинської родини кінця 90-х, початку 2000-х років. Перша книга «Крихти хліба у бороді Конфуція» від імені Степана, чоловіка і батька. Друга «Калюжа пізнання» від імені спільного сина Вовика, котрого в очі та поза очі частіше кличуть Степановичем. Третя – «Жінка від косметики». Третя – «Жінка без косметики» від імені Лариси, дружини і матері. Саме Лариса у романній родині головний мотор і головний цемент. Саме вона одружила на собі некоханого Степана на зло коханому Ігореві, саме вона приносить до хати грошові знаки, бо Степан із розпадом радянського промислового комплексу опинився в безпросвітному для пострадянського, необтяженого підприємницькою жилкою інтелігента статусі безробітного. Саме Лариса проголошує як основоположний принцип гасло, досі актуальне для багатьох наших співвітчизників: у кого гроші, у того й гідність. І чхати Лариса хотіла на те, що її чоловік усі мітинги відстояв, брав у облогу обком, собор штурмував. У неї єдине мірило речей і цінностей, вона сама та її особистий добробут. Ти мене неспроможний визволити з цього рабства, з цієї захланності, а весь час борцем за Україну себе виставляєш. Який ти, така й твоя Україна. А вже апогей апофеозу Ларисиного пупоцентризму, та я одна від 20 літ більше крові пролила, ніж усі чоловіки, котрі оцю хвалену незалежність виборювали. Ну так, склалася станом на середину 70-х років минулого століття ситуація, коли чоловічі риси були в суспільстві незатребувані. Вірніше, це радянська влада дбайливенько та ретельненько створювала таку ситуацію, щоб не морочитися з нарваними дядьками, яким більше за всіх треба. Бюрократична система, що бореться за самозбереження, просто приречена на створення та консервацію такої ситуації. У нас вона затяглася до кінця тисячоліття, та й донині до кінця не завершилася. Степан до пори до часу терпить свою безробітну другосортність, становище домогосподарки в хаті і безкоштовної робочої сили в господарці тестя та тещі. Але коли ситуація стає геть безвихідною, вихід у двері видається не найгіршим варіантом. Степан занадто хороший чоловік, щоб слугувати емоційним бачком для постійної Ларисиної невдоволеності життям і оточуючим світом. А в третьому тисячолітті хороші чоловіки не тільки на дорозі, але й на дивані не валяються.
Найбільше шкода, певна річ, Степановича. Для Лариси син передусім заручник, завдяки якому можна маніпулювати чоловіком і виправдовувати у власних очах власні таки стрибки у гречку. Для її матері Зіни Федотівни Степанович об'єкт агресивного патерналістського піклування. Для Степана привід для скупої чоловічої ніжності, довго незатребуваний і від того ще більш незграбної. Степанович любить усіх своїх родичів, але йому не залишають жодної можливості виразити цю любов, крім агресії. Здатності Слапчука перевернути фінал позаздрив би і О. Генрі, якби мав змогу прочитати «Дикі квіти». Силу й можливості Степана зненацька зауважує не тільки сам Степан, але й Ларисині подружки. Вірніше, сам Степан демонструє їх дамській компанії легко і невимушено, кількома двозначними жартами розладнавши кількагодинні жіночі посиденьки, та ще й мимохідь виставивши Ларису перед найближчим оточенням ревнивою дурепою. Втім, наші жіночки починають цінувати своїх чоловіків саме тоді, коли їх втрачають. Василь Слапчук милостивий до своїх героїв. Перевантажена їхніми гріхами і комплексами машинерія їхньої таки сім'ї зупиняється, зависнувши над самою прірвою. Фінальна сцена прописана настільки віртуозно, що хочеться взяти і зацитувати її повністю. Але мало що приносить людині таку велику насолоду від гарної книги, як самостійне прочитання кращих її фрагментів. Мені ж залишається побажати приємного та пожиточного читання всім, хто ще не читав. І повторити гасло, яке Сергій Дзюба виніс у заголовок своєї рецензії в часописі «Сіверянський вісник». Прочитайте «Дикі квіти» і помиріться.